Друзяки, випадає така ямочка. Ось така якась радянщина. Ух, прикольно, блін, класно. Що тут? 50 років визволення України, друзі. Ух ти! Подивіться. Оце то да. Прикольно. Така от відзнака, чи що воно? Ну, значок такий, друзі. Ззаді вже голочки немає, але стан доволі таки непоганий. Ось. Бачите, 50 років визволення України. Ось така знахідочка. Ну, класна. Мені подобається. Ось така от знахідочка, друзі. Беремо, йдемо далі. Друзі, щось знаходжу після цього значка по черняхах, ну щось їхнє. Бачимо, чи то воно щось від фібули, чи то воно від пряжечки. Ну, коротше, патина. Отака от забурбулина. Не знаю, що воно таке. Ну, їхній. Тут буквально знаходив динарії, ну, десь метрів, можливо, ну, 30-40 звідси. І от попадається така от цікава штуковина. Ну, мусорка, друзі, тому що ставок і зразу ж город. От, получається один, другий, це третій. На третьому копаю. Таке. От. Але їхня патина. Беремо, йдемо далі. Можливо, щось цікаве попадеться. Бачите, друзі, сучасний фарфор. І як розкидає техніка його. Ось бачите, якийсь чайничок був. Ну, тут другий раз орається воно. От, але що, замітьте, дивіться, на яку відстань. Це тільки другий раз. Ось вони, ці кусочки валяються.
Десь так на метрів 10 рознесло чайника одного. От. А ви уявіть собі, як кераміку за скільки років, як розтягує трактор. От і шукаємо. Якось так, їдемо далі. Ось так от, друзі, така місцинка. Ось бачимо. От тут такий, виходить, ну, вигин якийсь чи що воно. Якась трава, коротше, ще не зорали його. Там взагалі якісь зарослі. Ну, я думаю, що скорим часом його там розорають. Тут ось трошки вже розорано. І там ще далі, от туди от трошки. То я отак от походив по цьому ораном, нічого, а от тут ось з ямочки випадає мені отакий от, друзі, перстень. Зараз покажу. Ну, щось не фокусує. Погода така. От. Коротше, якийсь він посрібнений був, напевне. О, сфокусувало. Що воно означає? Якісь букви ОС чи що воно? Ну, можливо, хто знає, підскажіть. Отакий от перстень. Ну, був посрібнені. Ось. Не знаю. Коротше, заберу, буду виясняти, що воно. Чи там щось намальоване, чи що, ну не знаю. Щось отаке, коротше. Такий перстеньочок. З якої сторони дивитися, я не знаю. Ну тут вроді якби мідь, а тут посріблення. Беремо, ідемо далі. Ще, друзі, перед цим от викопав, не показував вам отакі от, наче як гудзики. Отаке го щось воно. Але думав, не буду знімати, думав, якийсь шмурдячок. Але дивлюсь, є написи. Є написи на них. Я не можу зрозуміти. Тут наче чи вушко маленьке, чи що воно. Ну, коротше говоря, треба відмивати, дивитися. Таке щось до середньовіччя похоже. Але не знаю, ось так воно виглядить. Тут наче як лиса, а там ззаді якісь є написи. Ну, буду відмивати, дивитися. Ну, щось цікаве, тому що, ну, не може бути якась штуковина, наче гудзики схоже. Ну, дощик трошки накрапає, але я продовжую копати далі. Ось такий поки результат. Будемо далі рити. Погнали. Друзі, ще знахідочка. Вириваю. Ну, блін. Болотіще, друзі, вже починається. То я так зійшов з поля, то хожу по травичці тут. То тут ще нормально. Я уявляю, що зараз вже на полі. Ну, коротше, радянщина якась. Якась радянська, чи то щитовик, чи то не щитовик, чи якісь 10 копійок, чи 15, щось. Щось, коротше, радянське. Така монетосина. Зараз зариваю ямку і копаю далі. Ну, не буду відмивати, тому що нема чого такого показувати. Радянську монетку всі бачили, думаю. Буде щось цікаве, тоді вже буду промивати, буду показувати. Залишайтесь на каналчику, дивимось далі. Ще, друзі, сигнальчик пролунав і викопую ось такий от хрестичок.
Ну, напевно, що алюміній. Бо не бачу ніяких клейм, та й видно, що він легенький. Легенький, але ось такий хрестик. Друзі. Ось. Випадає. Ну, в кінці буду все мити. Буду показувати гарненько. Ну, а поки що так. От. Ну, як знахідочка пойдет, забираю. Йду далі копати.